Всім привіт, мене звати Ілона, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Відео буде парфумерне, і я покажу вам свої парфумерні новинки. От тут, в цьому кульочку мої новинки, до мене прийшла посилочка з Америки. Тут багато пробників, тут багато відливантів, тут повнорозмірний флакончик. Зараз по черзі вам буду розказувати про все. Дуже всього багато, тому що, тому буду ділити відео, напевно, що на декілька частин. Сьогодні розкажу всього про декілька ароматів, про які хочеться поговорити. Давайте почнемо так, про ті, які дійсно хочеться поговорити. Я наливаю собі алоє. От, зараз зніму відео і через п'ятнадцять хвилин буду їсти. Купила собі дуже гарні такі келихи. О, я така, знаєте, таке дівчаче щастя. <laughs> Ці келихи, я коли їх побачила, одразу закохалася. За ваше здоров'я. У мене, до речі, алоє, кому цікаво, алоє з колагеном. Я зараз інтенсивно пропиваю колаген для волосся, для нігтиків, для шкіри, для обов'язково цей а, колаген підійде для ваших суглобів, суглобів, для кісточок, хрящиків. А, дуже крута штука. Так, почнімо. Беру свій пакетик і почну з аромату, який мене найбільше здивував. Ось так виглядає мій відливант. Нічого не очікувала, просто, можна сказати, закохалася. Е, назву, десь тут вам буду е, писати назву аромата і залишу також піраміду. Отже, мені здається, цей аромат називається Glossier, поправте, якщо неправильно вимовляю. І це аромат про ірис. В мене такий love or hate relationship з всіма ароматами з ірисом, тому що він не завжди мені подобається. Мені часто він просто пахне морковкою. Тут є ірис, знаєте, це, це, це ти одразу розумієш, що це саме він. Тим не менш, він не морковний. От якщо ви не любите такі морковні ірис, іриси, це він ні. Він запудрений такий і доволі солодкуватий. У мене є декілька ірисових ароматів, наприклад, Prada Infusion d'Iris, і він такий от, таке мило, так ніби ти нам, намилився милом, змився, в тебе аж шкіра скрипить від, від мила. Цей ірис, він це така ніби солодка, солодкувата ірисова пудра. Він не зрівняється, до прикладу, з Ланком La Vie Belle, цей ірисовий, такий в ребристому флакончику. Він його порівнюють з якоюсь молекулою. І я розумію, чому. Він аромат друга шкіра, він аромат привид. То ти його відчуваєш, то ти його не відчуваєш. Давайте його трішечки нанесу.
Зараз він такий максимально запудрений, знаєте, така ніби така якась вінтажна пудра. А, але це все так делікатно по-жіночому, він абсолютно не звучить ретро. Це в моїй уяві якась така якась гарна пудра, пудра, таки пухнаста така, знаєте, щоб наносити на обличчя. Крутецький аромат. Він мені подобається найбільше тим, що він не нав'язливий. Він дійсно як друга шкіра, його можна носити, в принципі, певно, що круглий рік. Я би сказала, це аромат саме на початок осені. На початок, коли ще так і тепло, і не холодно. Але ви можете його однозначно наносити круглий рік. Цей аромат мене дуже позитивно здивував. Можливо, можливо, в мої руки попаде цілий флакончик. Я буду цьому дуже-дуже рада. Це прям must have. Рекомендаціон. Давайте далі. Про що я вам хочу ще раз сказати? Дивіться, <laughs> серед цих всіх пробників завалявся мій Бурбері, Бербері. Ну, неважливо. Ой, як я його люблю до цих пір. Один number one. Так, давайте я вам розкажу про... Я не знаю, що це таке. Я не пам'ятаю, що це. Ну, давайте буду вам розказувати так. А потім вже вставлю назву і піраміду. Слухайте, якийсь дуже цікавий аромат. <laughs> Він квітковий. Боже, що це таке? А що було в рожевому? А чому я не пам'ятаю, що це? Ой, він такий трішечки ретро. Трішечки ретро. Квітковий, пудровий. І він також як, як друга шкіра. Ой, а що це таке? Тут небагато мені його відлили. Ну, це не відкривається. Ой, а що це таке? А він вроді і є, і його нема. Також дуже такий ніжний, ніжний аромат. А як я його не... А де він був? Я таке не нюхала. Ой, дівчатка, як він мені подобається. Він дуже ніжний, трішечки якась квіткова, якась пудровість є. Я не здивуюся, якщо тут також є якась, якийсь ірис. Але якщо це я відчуваю, от, знаєте, так чітко відчуваю ірис, то цей Він ніби кудись уходить. Знаєте, от я, я не можу його, я не можу вловити сам аромат. Можуть бути якісь жовтенькі квіти. І дуже-дуже важко від... Чомусь він... Дуже важко його вловити. Я вам знову ж таки напишу, що це таке сьогодні, <laughs> спитаю. Класний. Слухайте, дуже, дуже класно. Є в ньому, на мій нюх, щось трішечки таке ретро. Тобто він не пахне сучасно, як ці дівоушени, ем, це все сучасне. Він має якось ретро. Знаєте, от мені зразу асоціація з якимись маминими парфумами. Знаєте, такі, просто такі, щось намішане, намішане, ти толком не розбереш, що там. Єдине, що тут оце от, ем, дуже він такий спокійний. А що це таке? Я й забула, все вам тут підпишу. Йдемо далі. Йдемо далі. Про що я вам хочу розказати? О, це я люблю. Це я дуже люблю. Він же так, він, на жаль, тут розлився. Це в нас Fig Tea, бренд напишу. Який він крутий. Ой, я не можу сказати, що чай. Тут від чаю є хіба що ця терпкість. Знаєте, як у чаю є терпкість, він доволі терпкий. Ніякі інжири фіг, ті, я не відчуваю абсолютно ніякого інжиру. І наскільки я пам'ятаю, я можу помилятися, наскільки я пам'ятаю, піраміда знову ж таки десь буде. А, інжиру в цьому ароматі немає, тому що мені інжир часто розсолить. Але я вже знаю декілька ароматів, там, де фігою і не пахне. Ну, інжиром навіть не пахне. Хоча в назві є фіг. Який він крутий, він свіжий, він має оцю терпкість від чаю. Тут нема цих, знаєте, як кажуть, класичний свіжак. Цитруси, лимончики, це таке. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут свіжість така, я ж кажу, така трішечки терпка, якась трішечки зелена, такий ніби розбавлений чайочок. Мені навіть якоюсь айвою, оця терпкість, знаєте, віддає мені от як айва. Айва, вона ж це солодкий фрукт, але надзвичайно терпкий. От і аромат такий терпкий-терпкий, немає якоїсь ем, очевидної кислинки. Тим не менш, він фруктовий, має щось фруктове, але не фруктове в класичному розумінні, це фруктовий компотик, зовсім ні.
Тут від фруктів оця свіжість. Трішечки, зовсім капелька така солодинки. Ну і він такий терпкувато, такий. Ой, який він крутий! Який він крутий. А, можливо, також у мене буде флакончик. Я би дуже хотіла. Ой, хто шукає цікавий свіжий аромат, щоб не був таким от класичним, просто якісь от цитруси, щоб це не було схоже на все пересічне, що продається в наших магазинах, то це класний, класний варіант. Я не пам'ятаю, що там по ціні. Може бути, що по ціні він не найбюджетніший. Я, я хотіла собі якось його брати, він мені був трішечки задорогий за, за тридцяточку. Але в кого бюджет дозволяє, хоча б купіть собі від Левант, спробуйте. Нетипічний свіжий аромат. Має таку терпкість. Мені от, я б сказала, що це якась айва тут. Айва, якось мені от так от мерехтиться. Такий крутий рекомендаціон. Так, давайте далі. Що я вам хочу ще показати? З такого позитивного, позитивного, <laughs> позитивного мало. Так, давайте. Що тут у мене є? Ось такий ще від Левант. А тут у мене пише, що це Flower Bomb. Flower Bomb не класичний. Знову ж таки, яка це версія, я вам а, напишу. О! У мене був колись аромат а, від Amway Anticipate Intense. О, він такий був фруктовий, там було багато червоних, багато темних, таких темно-синіх фруктів, ягід. І він був такий солодкуватий, такий нереально смачний. Я пам'ятаю, у нас була косметична паті, така вечірка у нас вдома, поприходили мої дівчата. І моя мама там ще з одною дівчиною там розказувала, це була амвеївська презентація про косметику, про всякі різні штучки, потім ми дійшли до парфумів. І там прийшли шість-вісім дівчаток, і п'ятеро з них взяли собі саме цей парфум. Flower Bomb мені трішечки його нагадує, трішечки, особливо класична версія, але недостатньо, щоб я хотіла його собі купити і ностальгувати. Ні, все ж таки я би хотіла той Anticipate. В кого він десь стоїть і не потрібен, пишіть, я, <laughs> я, я відкуплю. Цей Flower Bomb також він має оці такі темні ягоди. Можливо, якась ожина, можливо, якась смородина, можливо, і те, і інше. Він фруктовий, він такий компотний, він такий трішечки солодкуватий. Не доходить до солодкуватості оцієї La Vie Belle, Такої зацук. Хоча, ой, зараз на старті, от зараз я його пшикнула, він має оце від навіть якийсь листочок. Знаєте, не просто смородина, а ще листочок смородини. Солодкий, такий темний, солодкий, фруктовий. Мені він ще зараз недостатньо холодно для нього. От я хочеться прям, хочеться такої прям холодної-холодної погоди, щоб ним отако окутувати себе. Це дуже смачно. Він мені подобається. Чи хотіла би я флакон? Скоріш за все, ні. А цього від Леванту тут у мене багато мені відлили. Більше половини, і я собі буду ним періодично насолоджуватись. Я не завжди люблю фруктові аромати. Тут це все так красиво обіграно. По-любому тут є якісь квіточки, які я не знаю. Так, що в мене тут? Сідає батарея. Клас. Дуже приємний, солодкий аромат. Мені подобається. І давайте ще один наостанок. <laughs> Не від Левант, а покажу вам флакончик, який мені дістався. Це мій перший Serge Lutens. О, донедавна було в мене багато пробників Serge Lutens, і хочу сказати, це абсолютно не мій бренд. Є аромати, які мене цікавлять, які мене манять, але до кінця вони мені не подобаються, я їх не, <laughs> тому і не купую. Е, мені подобається доволі непоганий аромат Feminita di Bois, такий цікавий. Мені подобається з грушею, я забула, як він вер, тра-та-та-та-та. Це у нас, це у нас Nuit de Cellophane. Мені подобається, що це ще старий флакончик. Хоча мені і нове, і старе оформлення, все мені подобається. Це от саме той аромат, такий трішечки ретро квітів. Тут якісь такі квіти зібрані, які я б, можливо, і не хотіла мати в своїй вазі. А, коробочка в мене від Шергі, зрозуміла, я шукала ноти, але нот і немає, і коробочка в мене від Шергі. Отже, <laughs> я пам'ятаю цей аромат. Він не, він, він у мене асоціюється, він, знаєте, йде в напрямку Шампс-Елізе, але все ж таки, можливо, Шампс-Елізе я два роки назад продала. І все ж таки, якщо обирати, то скоріш за все, ну було би тільки цих два аромати на світі, да, то я би скоріш за все обрала Шампс-Елізе. В них є якась така квітка або декілька квітів, які мені не подобаються. Це щось таке ретро, це якісь лілії, я навіть не знаю, як вам це пояснити.
З усієї лінійки Серж Лютансів це, в принципі, один з найзрозуміліших ароматів, я б так сказала. Тим не менше, він не мій. Я себе асоціюю все ж таки більше, хоча вже така доросла тьотя, але я себе асоціюю більше з чимось таким. Солоденьке, веселе, таке сучасне. А це все ж таки для якоїсь клас, такої леді. Я, знаєте, коли аромат не подобається, коли навіть напрямок аромата не подобається, то я, я не знаю, що вам казати. <laughs> Я не знаю, що сказати. Давайте. О, на початку, а ви знаєте, на старт у нього цікавий. На старті є щось таке зелене, щось свіже. А потім він так замилюється, стає, стає таким мильно-квітковим, знаєте, таке квіткове мило. Ну, не мій аромат. Можете мені написати в коментарях, от хто мене дивиться, хто знає, які аромати мені подобаються, що в Серж Лютансі може мені сподобатись, от що на мій смак. Фемініта Дюбуа є там також якісь ноти, які не, от не до кінця, от нема такого бажання купити собі той аромат. Щось є грушевий аромат, за яким я а, десь, коли я його бачу, я його ще раз наношу, але також не на сто відсотків. Мені треба було би, напевно, взяти собі від лаванд, розносити. Знаєте, приємний. Ну, що я, я його так засварила, а він приєм, він реально приємний. Квітковий, такий елегант, дуже елегантний, такий на весну, знаєте, от коли все починає розцвітати, і ви в цьому ароматі. Він, до речі, це не то, що такий, я його не хейтю абсолютно, тому що це аромат моєї тьоті. На свій купила новий флакон, а мені віддала цей, типу, розносити. Але я так розумію, що він перейде до моєї ще одної тьоті, що він їй сподобався більше. І, ну, якщо вона його наносить, круто, хтось інший буде так пахнути, круто, він мене не задушить, він не то, що він неприємний, але він просто не мій. О, хороший. Хороший. Насварила, насварила, потім в кінці сказала, що хороший. А для такої елегантних леді, хто любить квіткові аромати. Нічого особливого для мене. Я думаю, що на цьому ароматі я буду закінчувати. Я вже хочу їсти, пройшло вже вісімнадцять хвилин. Дивіться, що буде, я вам такий прев'ю зроблю на наступне відео. В мене є аромати Penhaligon пробники, і тут це якась така ультрадорога, я наскільки зрозуміла, бо є дорога серія, тут шикарні флакончики. Зараз вам... Ні, це не це, це якраз класичні, це класичні, а тут у нас версія з такими флаконами цікавими. Ану, воно видно вам? Да, видно. Ось тут такі флакончики цікаві.
Ось. Так що, я думаю, оце на одне відео, цю коробочку на наступне відео, і в мене тут ще є. Це, це ще не все, так що буде ще декілька відео. Кому було цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте пальчики догори. Обов'язково підписуємося на мій інстаграм, там більш такого, більш актуальна інформація завжди, щоденні якісь пости. До зустрічі!